Вітаю! Якщо ви думаєте, що замість вас приймуть рішення і ви купите матрац хороший, ну, для вас в вашому випадку, я можу вас розчарувати, тому що свої рішення ви не повинні перекладати на когось іншого, особливо на плечі продавця чи консультанта, називайте як хочете, ну, тобто людини, яка вам пропонує матраци. Це рішення за вами. Ви повинні конкретно чітко знати, не те, що ви можете не знати, але ви коли йдете вибирати матрац, відповідальність лежить безпосередньо на вас, що саме ви вибираєте. І відповідальність, звичайно, лежить і на продавцеві, тому що він повинен виявити вашу потребу, він повинен зрозуміти, що саме вам потрібно, і між вами повинен бути діалог. Ви один одному маєте задавати запитання. Якщо ви не задаєте запитання, це нормально. А от ненормально, коли вас не питає консультант. Це означає, що він нічого не знає. Він просто вас буде підводити до матраців і казати: вибирайте, будь ласка, пробуйте, лягайте, щупайте, що вам подобається, там те ми вам і підберемо, або, допустимо, подобається ціна, ну то давайте візьмемо, бо ціна хороша, ну я якраз тільки хотів заплатити, давайте я візьму. Ні, так не працює. Якщо вибирати матрац, то треба підходити до цього досить ґрунтовно, от, і дуже багато нюансів треба враховувати. Але відповідальність лежить на вас безпосередньо, тому що на матраці будете спати ви, бо ви вибираєте матрац собі.